Перед тим, як я почну, дозвольте мені подякувати нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми з вами зустрічаємося, спілкуємося, навчаємося, проводимо наукові форуми. Ми живемо у надзвичайно важкі часи. Війна з усіма її проявами – це надпотужний стресовий чинник, який, без сумніву, має вплив на психіку людини тут та зараз та ще на багато років вперед. Наразі в нас ось такі квіти на наших вулицях. Касетні квіти – це наш відомий харківський художник стріт-арту Гамлет Зіньковський обмальовує наслідки прильотів на вулицях Харкова. І без сумніву, це все не може не впливати на наші емоції, на нашу психіку, на наше ментальне здоров'я. По усій країні на сьогоднішній день, за прогнозами Міністерства охорони здоров'я, у майбутньому близько 15 мільйонів українців будуть потребуватимуть психологічної підтримки. З них 3-4 мільйони медикаментозного лікування. А взагалі потенційна потреба у послугах з ментального здоров'я збільшиться мінімум ніж на 50%. Мені дуже подобається дослідження Градус, яке проводить Grad Research Company. Вони проводять свої дослідження по впливу повномасштабного вторгнення на усі аспекти життя населення України з початку повномасштабного вторгнення. І от на сьогодні я вам хочу показати результати 11-ї хвилі цього дослідження, яке було проведено наприкінці грудня 2024 року. Відповідно до цього дослідження, на жаль, саме негативні емоції переважають у настрої українців останнім часом. І серед них на перший план виходить втома, напруженість та роздратування. Дуже високий рівень суб'єктивного стресу, і з кожним роком він все більше і більше. На сьогодні ми бачимо, що 51% опитуваних кажуть, що відчувають дуже високий рівень суб'єктивного стресу. Зараз наш з вами ранок починається не з фрази «доброго ранку». Він починається з питань «ти як?», «усі цілі», «гучно було». Ми живемо у ті часи, коли в наш з вами лексикон дуже прочно увійшли такі слова, як блекаут, правила двох стін, повітряна тривога, бомбосховище. На жаль, ми живемо, де б ми не знаходилися, під ризиком потрапляння під обстріли чи бомбардування. Ризик втрати або, на жаль, вже втрата близьких, загроза життю, загроза втрати близької людини.
Окрема група негативних факторів психотравмуючих пов'язана з вимушеним переселенням, розлученням родин, розривом соціальних зв'язків, втратою традиційних механізмів підтримки. Усе населення України опинилося у ситуації суттєвої зміни життєвого стереотипу, руйнування життєвих планів, невизначеності майбутнього. Багато хто відчуває фінансові труднощі, а хтось вже втратив майно. Все це посилюється ще і впливом інформаційного стресу і, звісно ж, у своїй совокупності призводить до розвитку ментального виснаження, на тлі якого і формуються стрес-асоційовані розлади. Війна показала нам, як мало в нас важливого, і така тривожна вализка, яку малює Гамлет, стоїть у передпокої, мабуть, зараз кожної домівки. Повномасштабне вторгнення привело до формування поліфакторного стресового стану, формування стрес-асоційованих розладів, які проявляються депресивним та тривожними синдромокомплексами та дезадаптивними станами. Сьогодні ми говоримо з вами саме про тривогу, яка може проявлятися у рамках, якщо ми кажемо вже за класифікацією МКХ 10 або змішаного тривожного та депресивного розладу, розладів, пов'язаних з тривогою та страхом, та розладом адаптації з тривогою. Я трішечки вам нагадаю, що ж таке взагалі тривожні розлади. Це стани, які характеризуються надмірним переживанням страху та тривоги. Ну, тривожитися – це нормально, боятися – це нормально. А ось коли цієї тривоги занадто багато, коли вона не мотивована, коли вона призводить до порушення у всіх сферах функціонування людини, сімейний, соціальний, навчальний, особистісний, родинний, професійний, от тоді ми кажемо, що це вже тривожний розлад. За своєю клінічною структурою тривожний розлад складається з трьох компонентів. Це психічні компоненти, постійне відчуття небезпеки, напруженості, скутості, з неможливістю розслабитися, постійна внутрішня напруга, дратівливість та нетерплячість, надмірна тривожність, неможливість концентруватися, неуважність, різного роду страхи. Завжди тривога супроводжується соматичними ознаками. Є така фраза «соматичні ознаки тривоги». І дуже часто вони виходять на перший план, і людина перш за все приходить до лікаря загальної практики, до сімейного лікаря або до лікаря-терапевта з скаргами на тахікардію, кардіалгію, коливання артеріального тиску, відчуття браку повітря, задуху, запаморочення, головний біль, тремор, здригування, різного роду шлунково-кишкові та сечостатеві порушення, терморегуляторні, без причини, безпідставні субфебрилітети та озноби, які відбуваються переважно у вечірні часи. І це може бути саме соматичною ознакою тривожного розладу. Та порушення циклу сонне спання. Людина не спить, в неї утруднене засинання саме внаслідок високого рівня тривожності. Тривожні розлади військового часу мають свою специфіку, яка обумовлена перш за все тунельним мисленням, тривожними думками про майбутнє, неможливістю уявити альтернативу в розвитку подій, на жаль, надмірно, так званою токсичною тривогою, невиправданою лякавістю, яка призводить до сверхтурботи про безпеку у ситуаціях, які навіть цього не потребують. Нав'язливі думки про війну, непереборний страх смерті, постійне занурення в переживання травматичної стресової події – це все призводить до виникнення так званої саморетравматизації, тобто, по суті, це порочне коло тривоги, неможливість концентруватися на ресурсах тут та зараз, порушення планування цілеспрямованої діяльності. Ось таке хатнє прибирання зараз є нашими реаліями. Це картина відомої харківської художниці Наталії Скринник із серії «Війна етюди». Як нам допомогти людям, які опинилися у такій ситуації? Звісно ж, це приводить до розвитку стрес-асоційованих розладів, до розвитку тривожних розладів. Ну, коли ми з вами кажемо про будь-які терапевтичні стратегії, ми перш за все кажемо, що при формуванні терапевтичних стратегій ми базуємося на клінічних настановах. Те, що стосується терапії тривожних розладів, на сьогоднішній день основними клінічними настановами є клінічна настанова Національного інституту охорони здоров'я та вдосконалення медичної допомоги Великої Британії, так звана NICE, це дуже відома клінічна настанова, Британська асоціація психофармакології, Всесвітня федерація товариств біологічної психіатрії і, звісно ж, клінічні протоколи Міністерства охорони здоров'я. Коли ми будуємо терапевтичну тактику, перш за все ми кажемо, що ми використовуємо доказові терапевтичні стратегії, доказові препарати. А що ж таке доказові ліки? Про це часто говорять. А як ця от сама доказовість, де вона береться? Доказовим вважається той препарат, ефективність, перевага ефективності якого доведена не менш ніж в двох мультидисциплінарних, плацебо-контрольованих, рандомізованих клінічних дослідженнях. І коли ми кажемо про доказовість, нас з вами цікавлять два її критерії. Це рівень доказовості, і передусім це рівень доказовості 1А, тобто докази, отримані в мета-аналізах рандомізованих досліджень, та ступень рекомендацій. Ступень рекомендацій нас з вами знов цікавить. Перше – це ступень А, рекомендації засновані на клінічних дослідженнях належної якості. А де ж нам з вами знайти цю інформацію? Все просто, в нас є електронні ресурси, в нас є посилання. Ну, перш за все, провідними є рекомендації та визнання препарату доказовим FDA. FDA – це урядова організація США, яка оцінює безпеку медикаментів та продуктів харчування, і на сьогоднішній день вона є однією із самих авторитетних органів, які регулюють фармацевтичний ринок. В нас є Кохрановський реєстр, Кохрановська бібліотека – це міжнародна некомерційна організація, яка вивчає ефективність лікарських засобів на основі рандомізованих клінічних досліджень і збирає дослідження виключно високої якості. PubMed, який, по суті, зараз є такою мекою лікарів, науковців. У PubMed ми можемо знайти інформацію по як медикаментозним, так і немедикаментозним методам терапії. Це, по суті, дайджест, куди збирається інформація з усіх наукових статей, монографій, підручників, клінічних керівництв. Але враховуючи, що там дуже такий великий масив даних, доказовим вважається той препарат, по якому є не менш ніж десь 100 статей, 100 публікацій, які не викликають сумнівів. BMJ Best Practice – зборник рекомендацій по оптимальному лікуванню на основі доказової медицини. Та враховуючи те, що ми з вами все ж таки живемо в умовах війни, в умовах військового стану, без стандартів НАТО, в тому числі надання допомоги, ми нікуди не дінемося. В нас є Development Medicine портал, в якому публікуються рекомендації GTS, що є, ну, так скажемо, єдиним функціоналом Міністерства оборони США, який збирає дані, клінічні настанови, протоколи наукової публікації, доказову літературу, думки провідних експертів саме з боку бойової травми і в тому числі бойової психічної травми. У минулому році колективу нашої кафедри дуже пощастило. Ми мали за честь перекладати, адаптувати вступ до психіатрії Дональда Блейка та Ненсі Андерсон. Дуже така цікава і, на мій погляд, дуже корисна книга, яка дає чіткий клінічний менеджмент хворого з тривожним розладом. І ви бачите, що при генералізованому тривожному розладі, при розладах адаптації з тривогою, препаратом вибору є небензодіазепіновий анксіолітик буспірон, а сьогодні ми з вами говоримо саме про спітамін. Буспірон спітамін відновлює виснажене депо серотоніну, тобто він що робить? Він призводить до підвищення серотонінергічної активності в відповідній ділянці амігдали. А ми ж з вами знаємо, що саме серотонінергічна нейротрансмісія є ключовою медіаторною системою у розвитку тривожності. І саме завдяки такому механізму дії відбувається зупинка саме тривожних проявів, по суті, у самому серці патологічного стану. Які переваги спітаміну? Ну, по-перше, це довготривале зниження рівня тривоги, мінімальна поведінкова токсичність, що для нас дуже важливо, оскільки ми чекаємо від будь-якої терапевтичної стратегії того, щоб пацієнт наш був активен у своєму житті, щоб не порушувалася його не соціальна, не професійна, не будь-яка активність. Відсутність потенціалу провокування сексуальної дисфункції, знов-таки це забезпечує якість життя, відсутність ейфорії, відсутність синдрому відміни та мінімальний ризик розвитку фізичної чи психологічної залежності, що, вірогідно, достовірно відрізняє його від інших анксіолітиків. Дуже важливо те, що на відміну від інших анксіолітиків, спітамін є антагоністом серотонинових рецепторів, він не взаємодіє з бензодіазепіновими рецепторами, і саме тому ми бачимо, що в нього немає ризику виникнення звикання, залежності та поведінкової токсичності. Дуже цікаве дослідження останніх років показали, що буспірон може зменшувати тривожність у пацієнтів з хворобою Паркінсона, а також сприяти поліпшенню когнитивних функцій, зокрема візуального навчання та пам'яті, логічних міркувань та уважності, що знов-таки дуже важливо, оскільки це дає нашому пацієнту можливість активно працювати, активно навчатися. Схема прийому спітаміну дуже проста, ми призначаємо його з поступовим нарощуванням дози, з поступовою титрацією, але титрація відбувається досить швидко, в нас крок, по суті, 3 дні, і ми йдемо по шляху 10, 15 і терапевтична доза, середня терапевтична доза 20 мг.
Ще дуже така, ну, на мій погляд, важлива характеристика – це сумісність з грудним вигодовуванням. Ще один електронний ресурс, дуже, на мій погляд, класний сайт, є лактація, на якому ви можете знайти інформацію по будь-якому препарату та його сумісності з грудним вигодовуванням, ступень ризику використання його мамою, яка годує дитину. І ми бачимо, що саме спітамін має дуже низький ризик, тобто він сумісний з грудним вигодовуванням і має дуже низький ризик для немовляти. Я завжди, коли розповідаю про лікарський препарат, кажу не лише про результати наукових досліджень, я завжди кажу і про результати власних досліджень. Так, дослідження ефективності спітаміну терапії тривожних розладів у поєднанні з психотерапією, які ми проводили на базі наших мережі клінік ментального здоров'я лікаря Ісаєнка, показали, що на тлі використання спітаміну відмічається дуже швидка позитивна динаміка психопатологічної симптоматики, зниження ознак тривоги, а також зниження саме соматичних ознак тривоги вже на другому тижні використання препарату, на другому тижні терапії. Зниження рівня соціальної фрустрованості та зниження як ситуаційної, так і особистісної тривоги на тлі прийому спітаміну, а також зниження рівнів нервово-психічної напруги вже на другому тижні терапії. Ну і що дуже важливо, будь-яке наукове дослідження каже, що саме оцінка якості життя є найбільш достовірним показником ефективності препарату. Ви бачите, що на тлі використання комплексної терапії зі спітаміном ми бачимо підвищення рівнів якості життя за усіма шкалами шкали якості життя. Харківська ілюстраторка Саша Анісімова малює на світлинах понівечених війною будинків втрачене життя. Але це для мене ще і про підтримку, про погляд у майбутнє, про віру. А це ж все і про психотерапію. Знов-таки, клінічний менеджмент хворих з тривожними розладами каже нам, що провідною психотерапевтичною стратегією є саме когнитивна поведінкова терапія при усіх видах тривожних розладів. Американська асоціація щодо тривоги та депресії дає нам наступний алгоритм та радить використання когнитивно-поведінкової терапії, підтримуючої терапії, експозиції, систематичної десенсибілізації, наводнення у поєднанні з вправами релаксації, дихальними вправами і, звісно ж, психоосвітою. Ми повинні пояснити хворому, що з ним відбувається. І я розумію, що психотерапія – це прерогатива лікаря-психотерапевта, медичного психолога, але ж психотерапія, навички, які дозволяють знизити рівень емоційної напруги, такі дуже прості, дуже відомі вправи можуть порадити і лікар загальної практики, а також надати інформацію, що відбувається, як запобігти декомпенсації стану, як діють ліки, що таке психотерапія. Це все входить в поняття психоосвіта, а психоосвіта вона дуже важлива, оскільки вона дає підтримку, інформаційну підтримку нашому хворому. І дуже важливо проводити, по суті, і превенцію тривожних розладів, пояснювати пацієнтам основні способи подолання стресового стану. Вони дуже прості: відпочивати в достатній мірі, по можливості регулярно їсти і пити, відчувати рутину, притримуватися розпорядку дня, спілкуватися з близькими, обговорювати проблеми з тими, кому ви довіряєте, займатися тим, що допомагає розслабитися. У кожного це своє. Комусь пойти в спортзал, комусь до церкви, комусь помалювати, комусь пограти з дітьми. Займатися посильною фізичною активністю, знайти безпечні способи допомогти іншим в умовах кризи. Відома фраза «допомагаючи іншим, ми перш за все допомагаємо самі собі». І, звісно ж, дуже важливою є інформаційна гігієна. Особисто мені наразі дуже подобається ця програма «Ти як», яка є у широкому доступі, яка дає такі, одним із методів цієї програми є отакі міні-гайди по подоланню стрес-асоційованих розладів, про те, як бути менеджером своїх думок, і окрема є така інфографіка щодо порад щодо здорового медіаспоживання під час війни. Це дуже важливо, бо це профілактика інформаційного стресу. І дуже важлива є фраза «ти можеш додавати сенс у кожен день, помічаючи усі маленькі радощі і створюючи власне», тобто жити життя, жити життя тут та зараз. І це дуже перекликається з меседжем, який є у відомій книгі Віктора Франкла «Людина у пошуках справжнього сенсу», психолог у концтаборі, яка наразі є, мабуть, настольною книгою будь-якого психотерапевта. Франкл писав: першими зламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Потім ті, хто не вірив, що це колись закінчиться. Вижили ті, хто фокусувався на своїх справах без очікування того, що ще може статися. Тобто дуже важливо жити життя, жити життя тут та разом, та зараз, бо час чує нас, як намалював Гамлет на зруйнованому пам'ятнику архітектури у Харкові. Я дякую за ваш час та увагу. Ми рухаємося вперед, ми рухаємося до перемоги. Слава Україні!